Відкриті люки небезпечні як для водіїв, так і пішоходів. На офіційному сайті Черкасиводоканалу нагадали про основні джерела небезпеки та дії у разі їх виявлення. Перехожі не застраховані від падіння в люки чи технічні колодязі, відповідно травмування. В них легко провалюються колеса автівки чи велосипеда. Тому спеціалісти радять бути уважнішими, розповісти про загрозу дітям і не лишати їх без нагляду в незнайомому місці, а також не випробовувати на міцність закриті люки. Вони можуть бути частково відкритими чи пошкодженими. Наші Черкаси, як і будь-яке інше місто України, насичене цими численними інженерними мережами. Мова йде про сотні, тисячі кілометрів підземного життя, масштаби якого ви навіть не уявляєте, зазначають у Черкасиводоканал. Лише на балансі цього комунального підприємства нараховується майже чотириста сімдесят три кілометри водопостачальних і двісті вісімдесят п'ять кілометрів каналізаційних мереж. Якщо ви натрапили на відкриті конструкції, руйнування мережі чи аварійну ситуацію, телефонуйте до оперативної служби Черкаської міської ради, диспетчерської служби водоканалу за номерами, що бачите на екрані.